Які загрози ви бачите для свободи віросповідання у Сполучених Штатах і в усьому світі? І які з них реально недооцінюються суспільством?
Дійсно, я бачу загрози як в Америці, так і в усьому світі. Маю на увазі, коли я був в Індії, де провів 10 днів зі своїми братами та сестрами-мусульманами, які перебувають у цій країні, я бачив, що вони піддаються переслідуванням з боку різних індуїстських та інших конфесій, які вбивають не лише християнську громаду. І те саме відбувається тут, в Америці, де не обов'язково вбивають людей, але намагаються придушити їхній голос. Поширюється ліберальна ідеологія у шкільних системах, в офісах і в бізнесі, де тобі говорять: якщо ти молишся вголос, ти можеш втратити роботу. Або якщо ти не можеш сповідувати свою віру публічно, ти повинен молитися наодинці з собою. Раніше було так, що люди могли молитися публічно перед тим, як приступити до трапези. У тебе повинна бути можливість помолитися. Але в багатьох офісах і на підприємствах по всьому світу цьому поклали край.